Вона плакала трошки, ну, очі, трошки ковтнула очі.
Живу на вулиці, а просто поліція нас ганяє. Ми живемо отак, як є. Їмо те, що знайдемо. Але життя нас просто проклята. І нас просто туди-сюди виганяють. Отак. Бачите, як ми живемо. Але нас люди трохи не розуміють. Гляньте на його, гляньте на мене, хоч би я в положенні. І послухайте нас хоч би трошки, люди. Ми ж нічого поганого нічого не робимо. Просто нас трошки люди не розуміють.